Отже, ми з вами ще маємо порозмовляти сьогодні про укладання волосся. Тому що яку б ми процедуру перукарську не виконували, основну таку технічну базову, це стрижка, це фарбування, це хімічна завивка. Так, ми завжди в кінці роботи будемо завершувати роботу чим? Завершувати роботу укладанням, правда? Ну ми ж не випускаємо нашого клієнта після стрижки, просто постригли і випустили з Богом, правда? Ми якось маємо завершити цю роботу. І ми маємо з вами просто згадати собі, оскільки ви вже старша група, ви вже все дуже добре знаєте, просто нагадати, які основні техніки у укладанні волосся існують, як їх можна узагальнити і так далі, який підхід технічний до кожної процедури. Давайте згадаємо собі, що взагалі є основою укладки волосся.
Миття голови.
Так, до речі, ну як би це теж слушно зауважили, ми ж знаємо, що будь-яку процедуру ми виконуємо на чисто вимиту голову, а укладання тим паче, тому що якщо ми не будемо мати свіжої вимитої голови, то якість укладання нашої тої укладки, зачіски, ну яка вона буде? Ну це зрозуміло, як божий день. Тому я думаю, що то беззаперечно, ви сказали вірно. Але скажіть мені, будь ласка, далі ще що має значення? Після того, що ми маємо мати чисто вимиту голову.
Стайлінги, протяги.
Так, різні засоби стайлінгу для волосся, так, для укладки, для того, щоб воно що? Було фіксоване, щоб та укладка трималася добре, правда?
Об'єм був теж можна.
Щоб ми досягнули якогось ефекту. І так само ми повинні розуміти, що в залежності від структури, тобто буває таке волосся піддатливе, як я кажу, яке дуже добре саме по собі вкладається, і там навіть дуже так засобів і не треба багато, правда? Але це не є така поширена тенденція, що завжди так от таке класне волосся, яке дуже гарно вкладається, і не треба засобів. Переважно засоби треба, особливо коли волосся тонке, особливо коли волосся дуже пряме, а нам треба зробити об'єм. А він не тримається сам по собі, так? Тому ми мусимо що? Застосовувати ще додаткові засоби. Ну, перелічіть мені, які ви знаєте засоби для укладання волосся.
Пінка, лак, пудра можна. Ну, рідко, але можна.
Так, гель може бути.
Та гель, віск. Та то що може бути.
Так. Що би ви використовували? Спреї для об'єму дуже часто ми маємо, креми для волосся, якщо воно погано розчісується.
О, та спрей.
Чули ви?
Так.
Можна наносити і треба наносити, якщо це волосся довге, якщо це волосся плутається, щоб воно було слухняним.
Не пушилося, так? Тобто в залежності, що ми хочемо досягнути. Але от якщо ми говоримо, що нам треба досягнути об'єму, досягнути, наприклад, того підняття коріння якісного, так? А в нас дуже складний випадок. Що би ви використовували саме на прикореневу зону?
Ну, або спрей для об'єму, або пінка і, типу, ну, пудра і,
Або пудра. І пудра.
Пудра вже в кінці, скажімо так, додатково, правда?
типу, та, і піднімати, типу, гребінчиком отако догори, ну, типу, фен і так. Ну, я не знаю, як пояснити.
Окей, добре. Ну, тобто розуміємо, що треба взяти якийсь засіб, так?
Так.
Це мінімум спрей для об'єму, пінка, в залежності, до речі, не переборщити з її концентрацією, тому що якщо її заміцна, вона та, наприклад, максимальної фіксації, не завжди це буде дуже добре, вона може обтяжувати. Потім її кількість, якщо забагато наклали, це теж буде обтяжувати і не створювати красивого вигляду в укладці. Це треба теж це пам'ятати. Добре, тепер ще мені скажіть в технічній точці зору, все-таки нам не допоможе просто засіб, там чиста голова, нам допоможе якась техніка в роботі, щоб ми, власне, створили той об'ємний корінь в першу чергу. Чому я на цьому наголошую? Бо це якби основа укладки. Це основа укладки, навіть щітка, якою ми користуємося при піднятті коріння волосся, називається як?
Бомбаж.
Бомбаж. Ще називається двостороння і називається каркасна. Чому ж каркасна щітка? Ви вже забули про те, що я вам все розказувала?
Та ні, щось
Щітка каркасна називається так, тобто двосторонню щітку бомбаж, ми її знаємо в такому ракурсі, ще називають каркасною. Чому? Тому що вона створює основу, фундамент зачіски, так? Оту, власне, ніжку, стійку, яка тримає потім всю укладку, всю зачіску. Тому скажіть мені, що ми робимо тою щіткою?
Знімаємо коріння.
Як? Ми маємо точну техніку чітку.
Беремо щітку брашинг, фен. Фен ставимо під кутом так, щоб, ну, типу, до щітки. Ну, типу, так, отак. Так чи не так?
Так і отак. Не знаю, напевно, але дивіться, скажіть мені момент.
Пояснити.
Перед тим, як ми там фен ставимо під кутом, ви мені скажіть, що ми з щіткою робимо і з пасмом.
Ну. В корінь, типу, так, запихаємо в корінь.
Хтось знає якісь ще варіанти, такі більш чіткі?
Піднімаємо коріння волосся.
Дивіться, там все дуже просто. Я вже про це говорила. Я ще скину вам відео, як це виглядає. Так, на загальний розвиток, якби що. І я хочу сказати, що все насправді дуже просто. Дивіться, у вас є пасмо, так? Ви прочісуєте, ну, волосся свіжо вимите, нанесли засіб. Звісно, що звідки ми там розпочинаємо. Якщо це, скажімо, в будь-якому випадку ми би мали розпочинати там по зонах. Тобто, якщо це коротке волосся, ми там швидко-швидко посушили і починаємо рухатися в будь-якому випадку з нижніх зон і поступово піднімаємося до верхніх, правда?
Добре.
Якщо це довге волосся, це теж по зонах, просто це буде виглядати трішки складніше. Ми будемо там з кожною окремою зоною працювати, щоб підняти спочатку коріння, а потім попрацювати з довжиною. Це логічно, так? Інакше, якщо це буде якийсь хаос, то такий потім буде в результаті хаос. То зрозуміло. Але дивіться, що ви робите конкретно з пасмом і з цим коренем. Ви прочісуєте щіточкою, зубцями щітки, спочатку по природньому його росту, по його напрямку росту. Не прочісуєте до самого кінця, а прочесали там сантиметри 2-3.
Прикоріння.
Тоді ви просто так якби вертаєтеся назад.
Прямо.
Тобто ви прочесали і повертаєтеся назад. Ви спружинюєте, так би мовити, оцей корінь. Тобто ви його виставляєте. Ви прочесали 3 сантиметри, якби щіточкою посунулись і спружинили оте, що ви прочесали. Тоді у вас утворилася оця стійка. Так? І тоді ви маєте фен і насадку, тобто вузьку форсунку, яка якраз для того призначена вона вузькою, щоб ви чітко могли працювати нею. Чому не можна виставити красиво корінь, коли у вас є непрофесійний фен з непрофесійною форсункою, а вона така більш отака більша, широка, овальна, тобто вона просто сушить. Всі непрофесійні фени призначені для сушки волосся, а професійні для укладки. Тому, коли у вас є та стійка, ви маєте виконати, у вас це чітко зазначено в конспекті, виконати овальний рух. Овальний рух навколо тої стійки, не прямо на ту стійку сушимо. Чому ми не сушимо прямо на стійку? Потоком повітря дуємо. Чому? Тому що в нас буде залом біля кореня, а залом нам не потрібно. Нам потрібно, щоб корінь наш був фіксований, об'ємний, стійкий, але не з заломом. Тому те, що ми спружинили, ми просто навколо нього багато разів проходимо отими овальними рухами. Для чого? Для того, щоб висушити цю стійку, яку ми зафіксували. Зрозуміло? Дути вже на саму, буквально от прямо на стійку не можна. Ви такі укладки теж бачили, коли біля кореню є залом, а потім ще щось там продовжили. Тобто це важливо. Це елементарно те, що я сказала. Прочесали під коренем, 3 см приблизно просунулись, спружинили назад проти природного росту і ту стійку зафіксували овальними рухами. Далі це вже ваша основа укладки. Далі ви берете що? Якщо це середнє волосся і довге волосся, ви берете круглу щітку брашинг, так? Відповідного діаметру, в залежності від довжини і від бажаного ефекту. Нагадую, що щіткою брашинг можна досягнути кілька ефектів. Які?
Об'єм.
Об'єм.
Вирівняти.
Вирівняти.
Можна ще накрутити.
Молодець. Накрутити, в залежності від діаметру, звісно, що чим він менший, тим більше можна накрутити. Так? Тобто, молодці, три функції щітка брашинг має для об'єму, для вирівнювання і для створення локону. Легкого, звісно, що локону, але так. Тобто ми спочатку при будь-якій укладці, при будь-якій довжині, якщо це коротка довжина, нам може і вистачить взагалі щітки каркасної, тобто двосторонньої щітки бомбаж, для того, щоб створити об'єм зачісці, все, ми виставили там в кінці, висушили все. Но якщо це є середнє волосся, довге волосся, ми продовжуємо працювати щіткою брашинг, та, на тому пасмі після того, як ми сформували корінь. Ну, відповідно, що ми там вже тоді той ефект досягаємо, який ми задумали. Але якщо необхідно був цей об'єм, то щітка брашинг вам не допоможе тримати форму кореня, розумієте? Вона просто потім продовжує вкладати пасмо. Але якщо ми не застосували щітку каркасну і правильно застосували, дехто просто нею чеше і сушить. Ну, тобто це не об'єм. І потім такий об'єм в результаті. Може навіть якийсь мінімальний об'єм буде помітний після укладки одразу, але буквально за кілька там хвилин, як вона вийшла з салону, все це впало. Знаєте? Тому розуміємо, що це має значення. Чому це має значення, дівчата? Тому що це називається вміла приготувати, не вміла подати. Тобто, коли ми з вами гарно постригли, це супер. Технічно гарно виконали стрижку і там все ідеально. Але якщо ми це не вклали все рівно в кінці красиво, це вже не той ефект. Клієнт цього не сприймає. Розумієте? Тому це важливий момент. Зрозуміли мене? Добре, то от по укладках, по основі того, як завершити роботу на будь-якій довжині, я думаю, що всі зрозуміли. Але скажіть мені, будь ласка, які ще варіанти укладання можуть бути, крім того, що ми просто от створили, маємо розуміти, яка робота щіткою бомбаж, щіткою брашинг і які задачі. Ще що можна зробити в укладанні волосся?
Ну.
В текстуруванні волосся, та? Накрутити. Тобто ми знаємо з вами, що різні варіанти інструментів. Які ви знаєте інструменти для укладання гарячі?
Щипці і така плойка
Щипці, різні варіанти щипців. Які ви знаєте різні варіанти щипців по формі?
Конусна,
Конусна.
така звичайна.
Класична це називається, вона може бути різних діаметрів, і це вже буде відрізняти наш той ефект, тому що чим дрібніші щипці, тим воно буде.
Чекай, чекай, чекай,
Чим дрібніші щипці, тим буде такий вираженіший дрібний локон. Чим більший діаметр тих щипців, звичайних, класичних нашої тої круглої форми, тим буде просто у нас там напрямок, тобто більший об'єм і так далі. Тобто від діаметру залежить дуже багато. Добре.
Ще є в нас праски, правда, прасками також ми або вирівнюємо, або також можемо надавати якийсь напрямок волосю, можемо навіть якийсь такий легкий локон створити праскою, знаємо про це. Ну, не будемо вже так повертатися. Ну так, ще знаєте, що є щипці які? Трьохствольні, двохствольні, п'яти. Тобто знаємо, що там ми все це закріпили, зафіксували, накрутили, і в нас вийшла така нібито гаряча хвиля. І чому я кажу нібито? Бо ми знаємо, що класична гаряча хвиля виконується класичними щипцями і певними рухами, які ми вивчили з вами раніше. Але тепер знаємо, що є такі щипці, так? Для тих, хто не навчився робити класичну гарячу хвилю класичними щипцями, він може скористатися трьохствольними, п'ятиствольними. І це теж своєрідний ефект, який має зміст жити. Так? Ну, тобто розуміємо, що від того, який інструмент ви обрали, також скажіть мені, чи ви знаєте про секрет, для як стійко, ну, як зробити, щоб у нас стійко трималася наша укладка на гарячих щипцях, щоб воно не розпустилося.
Перед накруткою типу, зберегти лак.
Молодець.
І після того також.
Ну, то ясно. Тобто, пам'ятаємо, дивіться, є волосся, знову ж таки, ви знаєте, що є волосся м'яке, піддатливе, яке буде дуже добре фіксуватись і триматися навіть без попередньої там обробки, маю на увазі лаком, так? Тобто ми знаємо наш такий секретик, що якщо нам необхідно волосся, яке дуже там таким прямим, яке не тримає форму, яке дуже легко може розпуститися та розкрутитися, значить ми маємо для цього лак. Але дивіться, лак не найбільшої фіксації при такій процедурі. При процедурі накручування маю на увазі. Спочатку точно не використовуйте максимальну фіксацію, таку якусь середню. Так? Берете пасмо, яке ви маєте накручувати, звісно, що воно красиве, розчесане, рівне, ну, там не заплутане, це само собою. І, ну, та бо нас по-різному можуть це все виконувати перукарі, повірте мені. Тому беремо це пасмо і наносимо лак, але пам'ятаємо, що відстань нанесення лаку це 15-20 см, не на саме пасмо, щоб воно не було мокрим. Зафіксували, так? Тоді швиденько накрутили, розкрутили, зняли щипці і ще раз також злегка зафіксували. Коли ваша укладка вже вся готова, тобто вся голова накручена, ви її виклали так, як вам потрібно, тоді ви вже фіксуєте, можете фіксувати максимальною фіксацією. Зрозуміли? Але максимальна фіксація під час виконання роботи, там вона створить, цей локон зробить таким дерев'яним. Потім ви не зможете його ні розчесати, ні вкласти в форму. Це вже буде, знаєте, трішечки не те, трішечки не те, зрозуміли? Ось, тому <clears throat> цей момент важливий.
Ще мені скажіть, не можемо ми тут не згадати про дуже популярний елемент в укладках, в зачісках, який відомий дуже давно, і ви вже, напевно, догадались, про що я кажу. Це що? Хто там у нас такий ще дуже відомий, крім локона?
Хвилі?
Хвиля. Так? Ми знаємо, що хвиля – це дуже популярний елемент. Він сьогодні присутній в певному ракурсі, так, в якому ми зараз уточнимо. Ми маємо знати, що хвиля – це елемент, який виник дуже-дуже давно, більше 100 років тому. Фактично він був всюди, в усіх епохах, тобто присутня зразу була хвиля, просто вона завжди видозмінювалася, але хвиля ніколи не втрачала своєї популярності. Скажіть мені, чи ви знаєте, якими ефектами, якими техніками ми можемо досягнути цієї хвилі?
Що можна сказати? Щипці чи?
Це називається гаряча хвиля.
Так.
Ще яка?
Холодна. Холодна.
Холодна хвиля. Добре, дві базові назвали ще.
А що є?
А ще є. Добре, давайте відштовхнемося від тої бази. Отже, ну, саме перше, що ми маємо знати, що це, в принципі, і такий початок хвилі, її корені, це, звісно, що це холодна хвиля. Що таке холодна хвиля? Це нанесення засобу для фіксації. Колись це використовували, хто знає що?
Гелі або лаки.
Ні, колись гелю не було. Що використовували?
Лак.
Який лак?
А що?
Який лак наносили, щоб холодну хвилю, дівчата?
А що, я не знаю, що є. Добре, після столі.
Наносили льон. Льон заварювали. Ви нічого такого ніколи не пробували? Боже, які ви.
Ну, навіть таке і не чула.
Добре. Дивіться, льон, він коли його завариш, він має вигляд гелю фактично такого. Тільки цей гель корисний, на відміну від того, що у нас косметичний. Ну, тобто, косметичний теж має свої функції, але якщо говорити про користь для волосся, то це дуже насправді класно. Отже, цим колись вкладали за допомогою льону, також вкладали за допомогою пива, тому що воно має там різні такі речовини, які допомагали фіксувати волосся. Ну, ми говоримо про ті часи, коли ще косметичних засобів було дуже, дуже не було, або взагалі ще взагалі не існувало, розумієте? Ось. Пізніше вже почали тепер в сучасності використовувати, звісно, що гель. Так? Але знову ж таки, гель не має бути максимальної фіксації в жодному випадку, бо це буде просто катастрофа. І в роботі, і в загальному потім вигляді. Тобто максимальна фіксація гелю не використовується, така середня. І ви для цього маєте мати ще що? Гребінець, руки.
І не забуваємо про маленькі затискачі, які будуть фіксувати нашу що? Крони, дуги, крони, для того, щоб все це було чітко. Ну і як ми виконуємо, ви вже там всі собі відкриєте зошит і згадаєте техніку, так, як ви це вичісуєте, що в нас розпочинається завжди з зворотньої дуги, потім йде лицева, і поміж тим крони і так далі. Дівчатонька, увага! І оце наша холодна хвиля, це сама популярна, сама перша і так далі. Але вона має красивий вигляд, але вона є такою пласкою, тобто вона фактично є, частково повторює будову голови нашої, так? І не завжди, якщо взяти сьогоднішній час сучасний, не завжди клієнти хочуть саме отаку хвилю, холодну, правда? Така, яка, власне, є такою щільною до голови, так? Немає, скажімо, іншими словами, об'єму такого, як би хотілося. Також, тому, ну, тобто і вона видозмінювалася з часом. Потім придумали гарячу. Гарячу, звісно, що виконують за допомогою щипців, класичних, як я вже сказала. І знову ж тут залежати буде вигляд тої хвилі від діаметру щипців. Чим дрібніший діаметр, тим дрібніша буде та хвиля. Чим об'ємніший, тим об'ємніша буде. Але знову ж таки, за допомогою гарячого методу все рівно хвиля не буде такою об'ємною, як ми її потім ще можемо створити за допомогою фактично певних технік. Дивіться. Тобто третій вид хвилі, і той, який на сьогодні дуже актуальний і популярний, називається дуже просто об'ємна хвиля. Іншими словами, ви точно чули цю назву, яка звучить голлівудська хвиля. Тобто це не просто накручена щипцями певною технікою, яку ми вивчали, хвиля. Це в основі об'ємної голлівудської хвилі лежить локон, але цей локон в ідеалі має бути об'ємним. Він може створитися або за допомогою накручування на бігуді, що я не рекомендую, бо це трішки нюанси можуть виникнути, наприклад, з заломами. Так, коли ми крутимо бігуді і десь трішечки там напрямок пасма змінили, зафіксували, потім невеличкий залом, і це вже все не те. Тобто я рекомендую все-таки скористатися щипцями, об'ємними, круглими, класичними щипцями для виконання об'ємного локону. Потім нам допомагає далі наша техніка начісування і топірування. Начісування, знаєте, яка різниця між начісуванням і топіруванням? Тут теж тема укладок, тому повторимо собі. Начісування – це коли наші зубці гребінця повністю пронизують наше пасмо. Ну і звісно, що ми рухаємося від кінчика до корінчика. Але не з самого верху до самого низу, а поступово, правда? І при начісуванні ми так щільно це все робимо, особливо на прикореневій частині, щоб цей корінь дійсно тримав свою чітку форму, свою ніжку, свою стійку. Ось, оце є начісування.
Тупірування означає, що ми пронизуємо частинкою наших зубців пасмо, не повністю заводимо зубці, а до половинки з внутрішньої сторони пасма, правда? І потім верхня частинка в нас взагалі недоторкана, ми це все гарно розправили, і це просто для такої легкої фіксації пасма, правда? Тобто в голлівудській хвилі рекомендація на верхньому ну, на прикореневій частині пасма скористатися власне методом начіс, а далі можна вже скористатися і методом топірування на наступній частинці. І плавно, акуратно, за допомогою, наприклад, гребінця або з широкими зубцями, або гребінця з вилочкою, розташувати цю собі хвилю, викласти так, як ми її бачимо, але при цьому ми, власне, утримуємо об'ємний ефект хвиль. Зрозуміли? Оце є, власне, на сьогоднішній день актуальний ефект, популярний. Сьогодні клієнти, якщо бажають, власне, хвилю, то бажають саме таку. Зрозуміли? О, холодно буде рідше, холодно, можливо, хтось захоче там на якусь ретро-вечірку. Або також ту класичну гарячу хтось може замовити собі на отакі якісь там новорічні вечори, ретро-стилі і так далі. Коли ми хочемо створити красивий дизайн зачіски в тренді, то ми створюємо саме оті об'ємні голлівудські хвилі. Також хочу сказати, що можна ще хвилю досягнути за допомогою укладки одразу безпосередньої, тобто тут ми працюємо не гребінцем, а щіткою каркасною і потоком повітря. Але ця техніка складна, тобто ми щіткою виводимо дуги, виводимо крони і все це потоком фіксуємо. Якщо майстер добре вже володіє щіткою і феном і вміє гарно підносити коріння і красиво це все фіксувати, треба пробувати і можна досягати теж хорошого ефекту, але насправді ця техніка виконання хвиль найскладніша, бо ви розумієте, що тут потік повітря йде, а тут ви ще це все маєте красиво зробити, і не кожне волосся буде піддаватися. Ну, маєте просто знати, що такі техніки існують, і у вільний час можете собі це навіть пробувати і практикувати. Ось, зрозуміли? Зрозуміли. Якщо є запитання, тобто ми якби пройшли так в основному, так? Все, що можна зробити за допомогою різних там інструментів, засобів і наших відомих технік. Якщо є запитання, задавайте. Якщо нема запитань, можна зупинитись на цьому.